За ходом Генеральної асамблеї ООН в Нью-Йорку стежить моя колега Ірина Соломко. Вона приєднується до нашої студії прямо зараз. Вітаю, Ірино. Ірино, ми щойно почули уривок промови президента Байдена.
Вітаю, Наталю.
Перед делегатами вже виступив і президент Зеленський. Які меседжі пролунали від нього?
Так, Наталю, довгоочікувана була промова Зеленського, дуже багато її чекали, і в залі був присутній навіть Антоніо Гутерреш, коли він почав її виголошувати, тобто він повернувся в залу засідання. Також була присутня перша леді, яка слухала виступ свого чоловіка. І промова була англійською мовою, і Володимир Зеленський, принаймні першу цю частину, він намагався показати те, як, по суті, Росія спотворює світ та перетворюючи такі, здавалося б, абсолютно нормальні речі на зброю. Зокрема, він говорив, що це відбувається, наприклад, з їжею, та, і що Росія, по суті, тобто робить зараз все можливе для того, щоб використати їжу як зброю, для того, щоб тиснути на світ, щоб він все ж таки визнав ці зміни території, да, і щоб ті території, які вона захопила, щоб вони були визнані, відповідно, світом, що це тепер територія Росії. Окрім того, звичайно, він казав, що і раніше Росія використовувала енергію, та, зокрема газ та нафту, як зброю, але тепер, з початком цієї війни, Росія використовує тепер вже і атомну енергію. Він багато говорив про Запорізьку атомну станцію, про те, що Росія зробила там, і, відповідно, як вона використовує це як таку брудну бомбу та шантажуючи весь світ. Окрім того, він насправді багато говорив ще й про дітей, і він сказав таку річ, що, наприклад, раніше, та, а лише терористи, да, тобто було відомо, що терористи забирали дітей від родин. Так от зараз те, що ми бачимо, що, по суті, це є державною політикою, звичайно, це дуже обурює, і Україна робить все можливе для того, щоб повернути цих дітей, але це займає багато часу, а за цей час там в Росії цих дітей вчать ненавидіти Україну та свою батьківщину. А, і також, але президент залишився собою, та, звичайно, він навіть спробував пошуткувати, і коли от вже закінчується свій, свій виступ, він сказав, що злу не можна довіряти і запитайте Пригожина. І зараз ви також можете почути частину його виступу.
Ukraine gave up its third nuclear The world then decided Russia should become a keeper of such power.
Україна відмовилась від третього за величиною ядерного арсеналу. Тоді світ вирішив, що Росія має стати хранителем такої сили. Але історія показує, що саме Росія заслуговувала на ядерне роззброєння більше за інших, і ще в дев'яностих роках.
Yet shows it was Russia remaining mass destruction its mandate.
Росія заслуговує цього і зараз. Терористи не мають права володіти ядерною зброєю.
The aggressor is weaponizing many other, and those are used not only against our country, but against all yours as well.
Але насправді найстрашнішою зараз є не ядерна зброя. Поки ядерний арсенал стоїть на місці, справжнє масове знищення набирає обертів. Агресор використовує багато інших видів зброї, і ці речі використовуються не тільки проти нашої країни, але й проти усіх ваших держав.
Fellow leaders, there are many inventions
Наталю?
Байден значну частину своєї промови присвятив Україні. Що говорили про Україну інші делегати?
А, так. Тема України, оскільки тема війни в Україні, та вона дуже багатогранна і вона має багато вимірів, то, звичайно, практично кожен президент згадував це в своїй промові, але я хотіла би трішки розказати про таку закулісну історію, тому що тема України, війни, зерна, вона лунає не лише на полях Генеральної асамблеї, вона, оскільки Генасамблея – це також багатою мірою це зустрічі, багатосторонні зустрічі. Вчора, наприклад, відбулася зустріч двадцяти семи міністрів закордонних справ країн Євросоюзу, яку головував, відповідно, Жозеп Борель. І вчора під час прес-конференції мені вдалося поставити йому питання, зокрема в контексті того, чи є все-таки сподівання на те, що зернова ініціатива може бути поновлена, так, і, і тобто на який компроміс готовий Євросоюз піти в цьому контексті, і його відповідь була дуже відверта та зрозуміла.
Look, uh, certainly we have been talking with the Secretary General
Звичайно, ми говорили з генеральним секретарем, який провів гарну роботу, аби підготувати цю угоду.
himself and Frederick Wisdom in order to cook this uh, agreement.
І, можливо, тому що угода добре працювала, Росія вирішила її припинити.
It's working well, working well, maybe because it's working well, so Russia decided to, to stop it.
І Росія висуває умови більш-менш ті самі знову і знову. Але, чесно кажучи, я не думаю, що справа в цих умовах щодо зняття якихось обмежень чи санкцій, тому що наші санкції не впливають на експорт продовольства і добрив.
And yes, Russia has been putting conditions, more or less the same has been put on the table many, many times. But frankly speaking, I don't think this is a matter about conditions, about uh, lifting some sanctions, because our sanctions don't affect exports food and fertilizers.
Я сказав це тисячі разів, і це абсолютна правда. Тому не шукайте виправдань, не шукайте фальшивих аргументів. Росія має дозволити експорт зерна з України і припинити знищення інфраструктури. Які у неї причини руйнувати інфраструктуру, яка дозволяє експортувати українське зерно? Цьому немає пояснення.
I said that one thousand times, and it's absolutely true.
Я не беру участі в переговорах, які Організація Об'єднаних Націй веде із Росією.
So don't look for excuse, don't look for false arguments.
Але мені видається, що немає ніякої можливості досягти угоди, тому що я твердо переконаний, що Росія не хоче цієї згоди.
Russia has to allow the grain
Окрім цього, Наталю, мені також сьогодні вдалося поспілкуватися з міністром закордонних справ Великої Британії. І от пан Клеверлі, який буде виступати трішки згодом на Генасамблеї, він також практично в кожній своїй відповіді він говорив про те, як Велика Британія підтримує Україну, як важливо світу підтримувати Україну і що це продовжиться. І зараз ви теж можете почути частинку цього інтерв'ю, яку ми покажемо вам в наступні дні.
To say Ukraine deserves our support.
Україна заслуговує на нашу підтримку. Україна потребує цю військову техніку. І це в наших інтересах, щоб Україна захищала себе і також захищала статут ООН, захищала концепцію суверенітету та територіальної цілісності. Ось чому ми продовжимо підтримувати Україну. І ось чому ми продовжимо адвокатувати за те, щоб більше країн давали більше техніки Збройним силам України.
Ірино, в ході візиту президент Зеленський має низку двосторонніх зустрічей. Ми знаємо, серед іншого, він матиме тет-а-тет з канцлером Шольцем, прем'єр-міністром Нетаньягу, президентом Ердоганом. Вперше зустрічатиметься з президентом Бразилії Лулою. Отже, Ірино, чого варто очікувати від цих перемовин та що ще на порядку денному президента Зеленського в Нью-Йорку?
Так, Наталю, сьогодні його така головна увага була зосереджена на країнах глобального півдня. Він, зокрема, зустрівся з президентом Кенії, так, та президентом Північноафриканської Республіки. Так от під час зустрічі з президентом Кенії багато було якраз говорилося про, знову ж таки, та, цю продовольчу безпеку, про те, як країни Африки вони страждають від того, що зараз відбувається через війну в Україні і дії Росії по, по, по знищенню її портової інфраструктури. І, зокрема, мова йшла про те, що вони обговорювали кроки, та, щодо створення зернових хабів навіть в Кенії. Тобто це одна з тем, які обговорювалися. І також а під час зустрічі з, відповідно, з президентом Північно-, Південно-Африканської Республіки, окрім зерна, окрім угоди і поновлення потенційного або нових форматів, також президент говорив, обговорювали і формулу миру, щоб, відповідно, і країни глобального півдня її більше підтримували. А Наталю?
Ірино, на порядку денному цьогорічної Генасамблеї також питання реформи ООН, зокрема Радбезу. Які пропозиції пролунали вже?
Так, Наталю, це дуже важливе питання, і про нього говорив і президент Джо Байден, і, і, і в принципі, і його делегація говорили про те, що ця тема надзвичайно важлива для Сполучених Штатів в першу чергу. І, наприклад, от одна з таких форматів, які пропонує та Сполучені Штати, це така розширення складу і все-таки долучення до складу Ради безпеки на як, як постійні члени країни глобального півдня, країни, наприклад, там, і це має бути Індія, це має бути Японія, і ці країни, які, в принципі, мають хороші зв'язки з Росією, в принципі, дуже впливові, так, на міжнародній а, такій арені, вони підтримують цю ініціативу. І я, наприклад, про це саме запитувала і пана Клеверлі, він сказав, що, і, звичайно, Велика Британія також за цю реформу, вона вже не просто назріла, вона перезріла, і тому хочеться сподіватися, що на цих полях все ж таки буде детальніше це проговорено, і наступний рік, наступна Генасамблея може в цьому плані принести якісь позитивні зміни. Наталю?
Дякую, Ірино, за твою роботу. Будемо стежити за візитом президента Зеленського і розповідати про це у наших наступних ефірах.